Не секрет, що приготувати з великих м'ясних висівок дійсно варте блюдо не так вже й просто. Ми зібрали для вас кілька корисних кулінарних прийомів, за допомогою яких блюдо із большого шматка м'яса гарантовано вийде смачним, соковитим і рівномірно пропеченим. Додавайте спеції заздалегідь. Приготування великих шматків м'яса справа відповідальна і тому вимагає зваженого підходу. Спонтанність і поспіх в цьому питанні неприпустимі, тому перш ніж приступити до готування, важливо чітко опрацювати план дій, і першим етапом планування має стати додавання спецій. Щоб м'ясо вийшло ароматним, його потрібно заздалегідь приправити спеціями. Якщо приправи будуть додані безпосередньо перед запіканням м'яса, вони не зможуть передати свій особливий аромат великим частинам м'яса. Відповідно, блюдо вийде позбавленим смаку і позбавленим апетитного запаху. Додавайте сіль, перець і улюблені приправи не менше ніж за пару-трійку годин до початку приготування. Присмачене спеціями м'ясо покладіть на піднос і в розкритому вигляді відправте в холодильник. А якщо у вас достатньо вільного часу, то краще залишайте м'ясо просочуватися спеціями на ніч, так воно по максимуму вбере в себе аромати спецій. Дайте м'ясу дійти, досвідчені кулінари, які розбираються в тонкощах приготування великих шматків м'яса, знають, що головним ворогом в приготуванні може стати поспіх. Якщо ви не хочете, щоб ваші старання обернулися невдачею, навчитеся не гнатися за часом. Великим шматком м'яса обов'язково потрібно дати дійти після зберігання в холодильнику до кімнатної температури. Така хитрість дозволить отримати рівномірну прожарювання великого шматка. Тому наступного разу, коли будете діставати м'ясо з холодильника, залиште його в залежності від розміру шматка на дві або три години. Як тільки м'ясо стане кімнатної температури, сміливо можете приступати до його приготування. Обсмажуйте м'ясо до рум'яної скоринки. Всім подобаються соковиті, апетитні і ароматні м'ясні страви. А апетитним м'ясо може бути тільки в тому випадку, якщо на ньому є рум'яна кірочка. Більшість господинь розраховують на отримання такої скоринки в духовці, але це в корені неправильно. Якщо розміри шматка м'яса дозволяють, то перед відправкою в духовку його потрібно обсмажити попередньо на розігрітій сковороді. У тому випадку, якщо це неможливо зробити, великі шматки м'яса потрібно відразу поставити в розігріту до двохсот тридцяти з духовку і запекти до утворення золотистої скоринки. Потім температуру в духовці слід зменшити до ста шістдесяти і продовжити випікати м'ясо до потрібного ступеня прожарювання. Дайте м'ясу трохи відпочити. Якщо хтось думає, що на запіканні м'яса в духовці процес приготування можна вважати завершеним, то це теж невірно. Будь-якого м'ясного блюда після запікання потрібно дати відпочити, щоб знаходяться в ньому соки рівномірно розподілилися всередині шматка. Стейкам для цього достатньо десять-п'ятнадцять хвилин, а ось великим шматком знадобиться більше часу. Залишайте після приготування м'ясо на обробній дошці не менше ніж на тридцять хвилин.
За цей час великий шматок зазвичай не встигає охолонути, а якщо це і станеться, то вийти з ситуації можна за допомогою соусу. Просто полийте блюдо теплим соусом, і його температура відразу ж підвищиться. Правильно нарізайте м'ясо. Важливим етапом в приготуванні великих шматків м'яса вважається його нарізка перед подачею на стіл. Здавалося б, в цьому немає нічого складного. Просто взяв ніж і нарізав шматки м'яса, однак для багатьох господинь саме цей етап стає каменем спотикання, який може зіпсувати всі праці і перетворити апетитний шматок в щось жорстке і тверде. Щоб приготований шматок м'яса не став таким, важливо виконувати нарізку поперек волокон, які йдуть по його довжині. При найближчому розгляді шматка м'яса вона помітні, при поперечному розрізанні виходять маленькі шматочки м'язової тканини, які і без зайвих зусиль з вашого боку вже готові розпастися.